Зараз я буду оголошувати наступного коміка, нашого учня Льоню. Це наш наймолодший випускник, ви вже його бачили з квітами. Ну, Льоня, я йому казала, хай ту кофту до школи не вдіває, хай ходить після школи в ній. Ну, але що я можу зробити? Ні в якому разі не подумайте, що Льоня наймолодший, бо він закінчив школу екстерном і перестрибнув кілька класів. Ні, він просто перестав вчитися після 5 класу, лишив школу. За Льонею школа особливо не сумуватиме, особливо я, бо я його трошки боюся. Льоня прославився тим, що не раз бився тут в нас в культі в коридорах, і ми з вчителями немало грошей заробили, ставлячи на нього, тому трошечки, може, і сумуватимемо. Тому грамотою «Моя боротьба» нагороджується Льоня!
Добрий день. Добрий день. Я взагалі цей учень, через якого діти не хотіли ходити до школи. От. Я постійно дітей булив в школі. Взагалі дуже класно булити в школі дітей, доводити їх. Вони на тебе починають кричати, обертаєшся до них спиною і кажеш, а що ти тільки за спиною наговорювати можеш? Отакий ти чорт. Ще дуже класний метод булінгу – це метати стрілки. Він до тебе каже дебіл, ти кажеш, ти теж дебіл. Він починає говорити щось про типу, тебе мамка дура кончена, ти кажеш, тебе теж. Ну, типу, він може сказати, а ти що, стрілочник чи що? Ну, типу, яке, ну, а треба відповісти просто, а що, ти тільки можеш сказати, що я стрілочник? Після того він мені такий каже, красавчик ти, я такий, я знаю. От. Бився завжди в школі по приколу. Трудовику, правда, не було завжди прикольно. Але таке є. Це от. Ну, я взагалі просто бився, тому що мав фізичні можливості. Мав фізичні можливості, я займаюся вільною боротьбою. Вільна боротьба – це взагалі дуже повноконтактний вид спорту. Там мужики здорові зажимаються, жопами одне одному на лице сідають, яйця одне одному нюхають. Але в цьому спорті також є і мінуси, в принципі. Вот. Вот. Взагалі мені недавно сказали, що, ну, борці тупі. От, я взагалі з тим не згідний. Борці не є тупі. В борців, наприклад, навіть є свій підручник по боротьбі. Він так і називається «Моя боротьба». Взагалі, знаєте, до нас одного разу приїхав учень з Китаю. Учень з Китаю приїхав, і нам вчителі казали його не ображати. Ну як його не ображати, якщо він такий о?
Ще він там вроді нейтральний в конфлікті між Україною і Росією. Я його зразу попередив. Я отак от відкрив кофту. Кажу, це не Наруто. Це Хірохіто. Будеш нейтральний в конфлікті Україна-Росія, згадаєш тіні забутих предків. Вот. Вот. Такі діла. Взагалі в школі було класно. В школі було класно тим, що були шкільні туалети, в яких немає туалетного паперу. Туди всі боялися ходити посрати. Найбільший страх кожної людини, навіть мій, це захотіти срати в школі. От. Ну і з собою носити туалетний папір якось ненормально, тому що ти його дістанеш, тебе однокласники засміють. Типу, ти що, дебіл чи що? Ти срати будеш. Ну, треба було дома. І що ти їм маєш відповісти? Типу, там, я унітаз витерти. От. Мені одного разу прикортіло, я пішов в вчительський туалет. В вчительському туалеті були хороми. Ну, там було дуже чисто. Мені було шкода там гадити, тому я збоку все зробив. Ой. І знаєте, я це, ну, школу закінчив, ну, пішов, коротше, в університет, поступив на факультет вільної боротьби. І взагалі зараз в таких умовах, ну, пари будуть в зумі. З вільної боротьби. Ну, сильніший буде той, в кого кращий Wi-Fi. Вот. Взагалі, я оце, ну, був дуже ненависним в школі учнем. Я оце школу закінчив, і вчителі думали такі, блін, фух, накінець-то від нього здихались, але в школу пішов мій молодший брат, тому <laughs> їм не сильно повезло. Там... Дякую, народ, дякую вам, гарного вечора. Все.
Так, Льоня, зараз біжиш в учительську і прибираєш за собою ту купу. Так. <laughs> Така дитина такий гарний вірш розказала, а тут оце про як лякається. Добре, менше з тим.